Я з краю трипілля, я щедрості ора, із ніжності дани рід свій веду. Моя Україна, моя Оріяна, хлібом кормила весь люд в давнину. Дочка Оріяни, купава барвиста, тополя висока, верба я рясна, вогонь пламенистий, чарівне намисто, вода я і небо з любові й добра. Зерно я і злато від матері лади, у брата Ярила я сили взяла. Моя Оріяна, моя Україна, як сонечко красне над світом зійшла. Дочка Оріяни, купава барвиста, тополя висока, верба я рясна, вогонь пламенистий, чарівне намисто, вода я і небо з любові й добра. Я внучка Дажбога, сестра я Купала, Лелі Перун колисали мене. Моя Оріяна, моя Україна, на крилах пісень моє серце несе. Дочка Оріяни, купава барвиста, тополя висока, верба я рясна, вогонь пламенистий, чарівне намисто, вода я і небо з любові й добра. Вогонь пламенистий, чарівне намисто, вода я і небо з любові й добра.
Про проект, ну, я вже неодноразово розповідала, це проект «На посиденьки до Горислави», який згуртовує всі аматорські колективи, професійні колективи, ну, співаків, тріо, дуети, квартети, всі форми і всі напрямки, різножанрові. Е, мета цього проєкту – об'єднати колективи і показати народні діаманти аматорів, ну, більше ті, які не мають змоги себе показати. Тобто, свого роду це допомога аматорським колективам. А професійні виконавці, професійні колективи, керівники, вони дають маленькі такі, як майстер-класи. Ну і, звичайно ж, спілкування, обмін досвідом, це все у нас проходить в рамки наших, в рамках посиденьок у Горислави. І ми зацікавлені і робимо все можливе для того, аби у нас на посиденьках панувала емоційно така затишна атмосфера, атмосфера добра. У нас немає такого, що хтось там щось десь, які... Ні. Добро, позитив і тільки радісна атмосфера. От це девіз наших посиденьок. Який він по рахунку? <laughs> Я вже збилася з рахунку. Те, що нашому проєкту вже другий рік е, пішов, це так. А з рахунку, ми, до речі, не тільки проводили в будинку культури у нас, а їздили вже і в Білу Церкву ми їздили. І сподіваємося, що, можливо, з часом так, ми будемо практикувати навіть з виїздами в інші міста. Але це, ну, це поки що в планах. Е, на рахунок того, легше збирати, важче збирати зимою влітку? Ні. Я дякую Богу за те, що наш проєкт користується попитом і що людям це потрібно. Для мене це головне. Головне те, що справу, якою ми займаємося, вся наша творча команда, це справа, яка потрібна. І саме це дає нам поштовх робити, творити, запрошувати. От сьогодні в нас купальські посиденьки. Ми ліпимо вареники самі, у нас є помічниця Вікторія Батура, яка ліпить вареники, робить ці віночки. Ці віночки, ви побачите, це справжній витвір мистецтва. Ігор Геннадійович, наш директор, це взагалі наш енерджайзер, це людина, яка повністю підтримує і дає всіляку допомогу і сам приймає участь в усіх наших заходах, в усіх наших проєктах. От сьогодні поїхали і нарізали того очерету, прикрасили сцену. У нас вранці, ви, ви побачили, у нас ці стрімянки стояли на сцені, по підлозі лежав цей очерет. От, от така була атмосфера, розумієте? Свого роду це робота. Робота, і коли приїдуть колективи, вони приїдуть в цю красу, в цю прикрашену сцену, в цей купальський настрій, в цю атмосферу. І Не знаю. Для мене однаково, що зима, що літо, що весна, що осінь. Ми все вкладаємо в душу. І саме головне, що я бачу, що колективи, що учасники так само вкладають душу. Вони з великою радістю їдуть сюди, вони чекають цього, і ну, це прекрасно.
І хочу щиро подякувати Ганні Мудрій за те, що вона знайшла змогу перерахувати гроші на операційне втручання для нашого внука і протягнула руку допомоги, запропонувавши, щоб сьогоднішня зустріч відбулася, щоб вона відбулася для того, щоб хоча б якась копійка була зібрана для лікування Шекеля Романа.
Моя Оріяна, моя Україна, на крилах пісень моє серце несе. Дочка Оріяни, Купава барвиста, тополя висока, верба я рясна, вогонь пломенистий, чарівне намисто, вода я і небо з любові й добра. Вогонь пломенистий, чарівне.